Добрий день, любі семикласники! Сьогодні ми з вами розпочинаємо урок української мови «Вигук як особлива частина мови. Тренувальні вправи». Мета уроку – домогтися засвоєння визначення вигуків, ознайомитися з граматичними ознаками вигуків як особливої частини мови, сформувати навички їх розпізнання та інтонування, навчитися доцільно вживати вигуки в мовленні, розвивати пам'ять, увагу, виховувати почуття гумору і мовні смаки. Пропоную згадати, чим відрізняються самостійні частини мови від службових. І так, самостійні мають лексичне значення, мають морфологічні ознаки, є членами речення. Службові частини мови не мають лексичного значення, не мають морфологічних ознак, не є членами речення. Діти, назвіть усі частини мови. На які групи вони поділяються? Які частини мови належать до самостійних? Які до службових? Яке місце посідає серед частин мови вигук? А зараз пропоную вам виконати інтерактивну вправу «Службові частини мови та вигук».
Діти, розподілимо службові частини мови на чотири колонки. І так, перше. Незважаючи на прийменник, неподалік, прийменник, овва, вигук, тобто, сполучник, протягом, прийменник, ага, вигук, авжеж, частка, із-за, прийменник, ого, Вигук. А. Сполучник. Би. Частка. Небудь. Частка. Кар-кар. Вигук. Не. Частка. Для. Прийменник. Якщо. Сполучник. Цицьте. Вигук. Від. Прийменник. Чи. Сполучник. Майже. Частка. Зате. Сполучник. Скрекеке. Вигук. Тільки. Частка, незважаючи на те, що. Сполучник. Перевіряємо. Діти, ви молодці! Вправно впоралися із завданням.
Діти, розглянемо малюночки, запропоновані нам на екрані. Які почуття виражає кожен з них? І так, перевіряємо. Щастя, відчай, сумнів, радість, сум. І останній не можна визначити. Запам'ятай, вигук – це особлива частина мови, що виражає почуття, емоції, волевиявлення мовця, не називаючи їх. Наприклад, «О, у тебе новий телефон». Годі. Припинімо сваритися. Вигуки не належать ні до самостійних, ні до службових частин мов. Вигуки не мають лексичного значення, не змінюються, не виступають членами речення.
Вигуки за значенням поділяються на чотири групи. Перша група – емоційні, виражають почуття, емоції людини. Гнів, радість, наприклад, ой, ах, тьху, лишенько. Друга група – волевиявлення, виражають наказ, спонукання до дії, звернення до тварин. Нумо, киш, марш, киць-киць. Третя група – звуконаслідувальні слова. Відтворюють звуки природи, шуми, сигнали, голоси тварин. Ку-ку, дзень, няв-няв, му. І четверта група – форми етикету. Виражають привітання, наприклад, прощай, добраніч, до побачення, будь ласка. Діти, спробуйте відгадати. Визначте вигуки та звуконаслідувальні слова. Перевіряємо. Ау, агов. Це вигук, бо означає оклик. Му-му-му. Звуконаслідувальне слово, бо наслідує звуки тварин. Ху-ху-ху. Звуконаслідувальне слово, бо не виражає ні емоцій, ні почуттів, ні волевиявлення. Увага! Вигук, бо спонукає до дії. Наступне завдання. Діти, пропоную переглянути невеличке відео і записати всі вигуки і звуконаслідувальні слова.
Діти, згадаємо правопис вигуків. Вигуки, що передають повторювані або протяжні звуки, пишуться через дефіс. Наприклад, ай-ай-ай, киць-киць, ку-ку. Разом пишуться вигуки, що не передають повторюваних чи протяжних звуків. Наприклад, леле, лелечко, цицьте. Але якщо потрібно передати протяжність, то ці вигуки пишуться через дефіс. Окремо пишуться вигуки, усі складові частини яких окремі. До побачення, будь ласка, на добраніч. Наступне завдання – самодиктант. Запишіть, будь ласка, речення, знімаючи риски, і поясніть написання вигуків. Перевіримо самодиктант. На добраніч, весела діброва, тихі трави, зелені сади. Друге речення. Леле, спи, моє дівчатко, я тебе зірчастим небом вкрив. Третє речення. Ой-ой, біда, рятуйте мене, люди. Наступне. О, не торсайся двері. Будь ласка, не торсайся двері. П'яте речення. Гай-гай, як же багато води збігло. І останнє. Ну-ну, не треба аж так категорично. А зараз, дітки, після плідної роботи пропоную порухатися і відпочити.
Діти, згадаємо розділові знаки, які ставляться при вигуках. Вигуки, що стоять на початку речення або в його середині, виділяють комами, якщо їх вимовляють без особливої окличної інтонації. Якщо вигук вимовляють з окличною інтонацією, то після нього ставлять знак оклику. Діти, подивіться уважно на слайд і пригадайте, які ще розділові знаки ми можемо поставити при вигуках. Наступна тренувальна вправа. Спишіть речення і правильно розставте розділові знаки. А зараз, дітки, попрацюємо з рубрикою «Чистота рідної мови». Запам'ятайте, будь ласка, українські коти нявкають, а не мявкають. Горобці цвірінькають, жайворонки і ластівки щебечуть.
Їжак чмихає, свині рохкають, поросята кувікають, кури куткудакають, коні іржуть. Гуси не гоготять, а гелготять. Наш соловейко тьохкає, а сороки стрекотять. Жаби квакають і кумкають. Наступне завдання – творча робота. Утворіть від поданих дієслів вигуки. Поясніть їх правопис за допомогою правил. Перевіряємо. Гуркотіти – гур-гур. Цвірінькати – цвірінь-цвірінь. Чалапати – чалап-чалап. Жужжати – жу-жу-жу. Сміятися – ха-ха-ха. Квакати – ква-ква. Сьорбати – сьорб-сьорб. Дзеленчати – дзелень-дзелень. Ой-ой-ойкати – ой-ой-ой. А зараз, діти, пропоную закріпити матеріал, перейти за покликанням або відсканувати ку ар-код за допомогою смартфона і виконати інтерактивну вправу.
Впишіть потрібні вигуки. Колючий кактус не займай, наколиш палець, скрикнеш ай. Сльози льються, мов горох, тільки й чути ах та ох. Кує зозуленька у ліску, до нас долинає журливе ку-ку. Четверте. Поїздити верхи я мріяв давно, кричу я захоплено конику но. Оце так гриб знайшов я в лісі. Він ледве в кошику вмістився. Дідусь, побачивши його, не стримав вигуку «Ого!». Наступне. Знову в гості до нас приїжджайте, до побачення, а не прощайте. Перевіряємо, дітки, і йдемо далі. Завдання ми виконали вправно. Пішли далі. Наступне.
У кожній хатині, будинку, колибі скрізь щиро лунає сердечне спасибі. Восьме. Гуляти парком ми удвох, там соловейко тьох та тьох. Повертаємось до попереднього. Коробочка з пшеном в руці, курчаток кличу, ціп, ціп, ціп. Десяте. Андрійко ні хвилини не мовчить. Утомлена матуся каже: цить. Іду я вранці на базар, а тут ворона з дуба. Кар. Досить шкодити природі, припинить негайно. Годі. Перевіряємо, діти. Чудово, ви добре знаєте українські вигуки.
Рефлексія. Яку частину мови називають вигуком? Наведіть приклади. Чому вигук – особлива частина мови? Що означають вигуки? Назвіть вигуки, що виражають почуття, та вигуки, що передають волевиявлення. Назвіть популярні в молодіжному середовищі вигуки. Що вони виражають? Якими частинами мови є етикетні слова? Наведіть приклади. Що відтворюють звуконаслідувальні слова? Які вигуки пишуться через дефіс? Які розділові знаки ставляться при вигуках? Яка роль вигуків у мові? Домашня робота. Пропоную вам, діти, виписати номери тільки тих речень, в яких вжито вигук.